Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Кочергін оббиває пороги Реброва. Довбик перекачав Мудрика, а Динамо найняло бодігардів. Футбол24 традиційно зібрав найцікавіше протягом останньої доби у не менш традиційному дайджесті. Український півзахисник чемпіона Польщі Ракова Владислав Кочергін вдруге забив в рамках кваліфікації цьогорічної ЛЧ. Вже на сьомій хвилині Владислав буквально заніс м'яча у сітку воріт кіперського Аріса після слалому на правому фланзі Цибулі. Переміг у підсумку Раков 2-1. Якщо полякам вдасться пройти кіпріотів, то за вихід до групового етапу Ліги чемпіонів колишній півзахисник Зорі і його партнери поборються з переможцем пари Копенгаген-Спарта. Можливо, вихід в груповий турнір змусить Сергія Реброва звернути увагу на хавбека Ракова. Фанати іншого ж Аріса, але грецького, виявились настільки небезпечними, що на майбутній матч проти «Динамо» в рамках кваліфікації Ліги конференцій відправили спеціальних спостерігачів. Аж двох. Причина – агресивна ймовірна поведінка грецьких фанатів. Напередодні вночі перед матчем кваліфікації ЛЧ між АЕКом та «Динамо Загреб» після бійки між фанатами в одній з афінських клінік загинув 22-річний грецький вболівальник, якого у сутичці поранили ножем. Динамівцям ж пообіцяли організувати домашній сектор на арені Клеантіс Вікелідіс. Дорога до Салонік зайняла аж 23 години. Шлях лежав через Чернівці, кордон і з румунського аеропорту Сучаве чартером до Салонік. Фаворитом поєдинку, який стартує о 21:15 у четвер, серед букмекерів вважається «Динамо». А якщо ви вгадаєте точний рахунок зустрічі, вказавши його в коментарях під цим відео, то отримаєте на баланс павербанк від нашого партнера Favbet. Триває сага із ймовірним переїздом Руслана Маліновського до турецького Бешикташу після того, як для українського хавбека не знайшлося місце в заявці Марселя на матч ЛЧ проти Панатінаїкоса. Начебто чорні орли зробили повторну пропозицію. Бронзовий призер Суперліги запропонував Олімпіку 1,2 мільйона євро за оренду Маліновського з необов'язковим правом викупу за 7,5 мільйонів. Переговори тривають. До цього турки намагалися взяти українця в безкоштовну оренду і згодом викупити Маліновського за 8 мільйонів 700 тисяч євро. У власному твіттері Руслан запостив емодзі пісочного годинника і на щось натякає. Судячи із марсельської локації, французький період футбольного життя уже вичерпав себе. В Артема Довбика натомість усе лише розпочинається у каталонській Жироні. Поки усі захоплювалися роботою над собою Михайла Мудрика в тренажерному залі, Чотириголовим м'язом на тренуваннях іспанської команди вразив саме екс-форвард Дніпра. Попри фізичну міць, Артем зізнався, перед підписанням угоди жиронці на медогляді обстежували його тіло до 8 годин. Довбик запевняє, звання найдорожчого гравця Жирони на нього дещо тисне. Відповідальність висока, але дякувати долі, поруч присутній співвітчизник і партнер по збірній. Циганков порадив, щоб я не був сильно скромним і нічого не боявся. Він зізнався, що це було його проблемою на початку, що він боявся щось питати. Через це більше часу пішло на адаптацію. Думаю, його присутність тут дасть мені більше свободи. Довбик планує найближчим часом взятися за вивчення іспанської і перевести родину до Каталонії. Мешкатиме ж по сусідству з Циганковим. А попри ажіотаж серед тамтешньої преси та фанатів, віднайшлося місце і для критики. В минулому півзахисник Бенфіки Сергій Кандауров визначив справжній рівень нападника на прикладі команд португальської прем'єр-ліги. На жаль, рівень чемпіонату України дуже низький. Я бачив одну гру СК Дніпро-1, в якій Довбик мене зовсім не вразив. Думаю, якби не перехід в Жирону, то Довбик міг би потягнути рівень Браги чи Віторії Гімараєш. Перевірити ж рівень найкращого бомбардира минулорічної УПЛ матимемо змогу в суботу. 12 серпня каталонці на виїзді зіграють проти Реал Сосьєдада. Інший український легіонер, який змінив прописку цього літа, уже встиг дебютувати в офіційному матчі за нову команду. Йдеться про Миколу Кухаревича. Форвард вийшов на поле з лави запасних друголігового Свонсі під кінець зустрічі в рамках однієї 64-ї Кубка англійської ліги проти Нортхемптона. Лебеді перемогли з рахунком 3-0. Щодо елітного англійського дивізіону, то авторитетний портал Goal.com викотив прогноз на майбутній сезон прем'єр-ліги. Згідно з ним, Арсенал, попри підсилення Декланом Райсом та Каєм Хаверцом, знову програє боротьбу за перше місце Манчестер Сіті. Челсі Мудрика, який у міжсезоння влаштував справжній ярмарок із продажу досвідчених гравців, фінішує лише п'ятим, випустивши вперед Ліверпуль та МЮ.
You win big or you lose.
Десятку майбутньої АПЛ замикає амбітний проект Томаса Франка «Брентфорд», за який виступає Єгор Ярмолюк. Евертон Віталія Миколенка фінішує 17-тим, а Забарному із Борнмутом, за версією аналітиків Голком, доведеться боротися за виживання.